Всім вітання! Мене звати Моїсеєв Євген і я директор освітнього проєкту GoFriends IT Academy. Хочу запросити вас 10 лютого з 10 до 19:00 на IT майстер-клас профорієнтації. На цьому майстер-класі за 9 годин спільної роботи, навчання ви дізнаєтеся про початки в IT професіях, як обрати IT професію, які навички необхідні, здібності. Ми хочемо забрати обмежуючі переконання, що не треба обов'язково там великого розуму бути, знати логіку, математику або англійський, щоб працювати в IT. IT дійсно високооплачувальна ніша, і ми запрошуємо тебе познайомитися з такими професіями, як маркетолог, таргетолог, веб-дизайнер, 3D-motion дизайнер, IT-рекрутер, проект-менеджер, програміст. Ми будемо на лекціях коротких розповідати вам про ці професії, потім разом в групах проходити і засвоювати навички разом з веб-дизайнерами, маркетологами, програмістами з нашої IT-компанії. Нашому соціальному проекту вже 7 років. Ми навчили сотні і тисячі молодих людей IT-професіям, як засвоїти IT-навички. Ми проводимо IT-табори, де вчимо упаковувати, просувати свої IT-стартапи. Для кого це? З 15 років і до 120. Люба людина, яка хоче зробити ці кроки до заробітку, якщо, можливо, ти підприємець і хочеш власноруч просувати свій бізнес, це теж для тебе буде корисно. Якщо ти молода людина, шукаєш шлях в житті, приходь і засвой сучасні навички в IT. Ми чекаємо тебе 10 лютого. До зустрічі!
Всім привіт! Мене звати Арсеній і я проджект менеджер. Приходьте на майстер-клас, і ви дізнаєтесь, для кого ця професія, які навички потрібні і як взагалі проходить процес роботи.
Всім привіт, мене звати Богдан, я motion дизайнер. Приходьте на безплатний майстер-клас, де ви дізнаєтеся, які програми потрібні та які навички для першого кроку в цій сфері.
Привіт, мене звуть Артемій. Я працюю веб UI UX дизайнером. Приходь на майстер-клас, де ти дізнаєшся, як стати дизайнером та створювати логотипи, банери, презентації та сайти.
Привіт, мене звати Богдан, мені 12 років. Приходь на майстер-клас, і я розповім про свої перші кроки в IT.
Привіт, меня звати Єва. Приходь на IT мастер-класс.
Чекаємо на вас! GoFriends!
GoFriends!